Мої вітання, поїхали. Так, ситуація з обстрілами. Херсон, Харків, Миколаїв, Нікополь. Як буде далі? Ситуація з обстрілами у містах, які страждають на сьогоднішній день від рашистів. В Херсоні як буде з обстрілами? В Харкові, Миколаєві, в Нікополі. Так, херсонці, тримайтеся, треба час, треба сили, щоб задавити всю ту тварюку. Херсон, тримайтеся. До весни, до весни херсонці будуть дуже радіти успіхам Зе Ес У. Дай Боже, щоб так і трапилось. А зараз треба сидіти і голову свою не висовувати, як то кажуть. Так що, коли тривога, коли чуєте е, цей звук, біжите до укриттів, бо у вас небезпечно, і ця небезпека ще буде якийсь час. Далі, Харків. Харків така сама історія, небезпека є. М-м-м. Хочуть ці гниди до Харкова увійти, херем на лопаті, а не Харків. Підуть вони дуже далеко. І я вам хочу сказати, що найближчі місяці три-чотири, ну, харків'яні, тримаємося. Це треба пережити, бо вони ніяк не можуть, знаєте, ну, погодитись з тим фактом, що Харків – це Україна, що Харків їх не прийняв, що вони його не взяли, що вони, значить, отримали по одному місцю і пішли собі. Далі що? Миколаїв. Ой, Миколаїв, також історія про те, що народ у небезпеці і ще обстріли будуть. Нікополь, ну, Нікополь вообще, взагалі так, такі, знаєте, заложники ситуації. Не вправо, не вліво, нікуди не дітися, ну, що робити. Так, народ, тримаємося. Все буде добре. Коли закінчаться масовані отакі обстріли по нашим людям, по наших громадах, коли вони закінчаться, масові обстріли?
А, коли вони не закінчаться, давайте так. Вони не закінчаться у найближчі сім-дев'ять місяців. Тобто ці паскуденяки, вони ще хочуть нам влаштувати таку дуже гарячу зиму. А, ну нічого, подивимося, що там, як їх будуть рвати на частини. Просто подивимось. Так що, народ, тримайтеся. Так, заява МАГАТЕ про негайне повернення ЗАЕС Україні буде мати впл-, буде мати вплив, буде мати вплив і результат. Заява МАГАТЕ про негайне повернення, це, ну, типу того, що нам повернути наше, я правильно розумію? МАГАТЕ вирішило, що наша ЗАЕС, вона наша ЗАЕС? Це сильно, ну, це прям, ну, це рівень. І що, і що, в чому питання? <clears throat> Е, давайте так. Комусь не начхати на те, що МАГАТЕ сказало, що наше, воно наше. Підіть і підітріться цією інформацією. Ні, дякуємо, конечно, МАГАТЕ, це, ну, ви просто знаєте, ну, такий пан очевидність у цій ситуації. Я навіть не знаю, як коментувати таке. Але, на жаль, слова МАГАТЕ ні на кого не вплинуть. Тут словами ділу не допоможеш. <clears throat> Тут тільки еф шістнадцять потрібні у дуже великій кількості. Так, погнали. Е, обмін полоненими в жовтні буде чи ні? Обмін полоненими. Та що ж таке? Буде, ви знаєте, щось працюють зараз над цим питанням. Обмін полоненими в жовтні. Обмін полоненими в жовтні. Е, давайте так. Я не можу гарантувати, що це буде в жовтні, але до кінця цього року буде дуже великий обмін. Е, Максимум до кінця зими дуже великий обмін. Причому це не тільки будуть полонені, а це будуть і ув'язнені.
Отак, я не знаю, там в чому різниця, але е, карти кажуть, що різниця є. Ну, да, ну добре, дай Бог, щоб наші поверталися цілими і максимально здоровими, наскільки це можна після тієї раші, після тих тортур і того полону. Дай Боже, щоб воно таке було. Як США бачить закінчення війни і коли, е, з яким результатом для України? Давайте так. Е, в США ті люди, які дійсно впливають на хід війни е, у нас, в нашій країні, як вони бачать кінець війни і коли? Це буде однозначно не цього року. Це повинно бути домовленість, повинна бути тоді, коли збирають урожай. І це може бути через зиму. Тобто не цю зиму, яку ми з вами проживемо, так, а ще одна зима. Це піздець. Так, окей. З яким результатом для нашої країни вони це бачать? З яким результатом для нашої країни вони це бачать? <clears throat> Хм. Хм. Як тут не матюкатися? Значить, слухайте сюди, як вони у США, люди, які мають вплив на війну, бачать ситуацію для нашої країни. А, вони не зберуть все докупи, це неможливо. Я про землі, я зараз про території кажу. Вони мають а, право на те, що вони мали до двадцять четвертого лютого, тобто до початку війни. А, вони мають право на це, і вони мають бути вдячними за це, думають а, якісь хірові експерти, експерти з Сполучених Штатів Америки. І то таке буде для нас, знаєте, мега-мега подія. Сука, щоб їм ні, ні одна бабка не допомогла в житті, от чесно. Збігається бачення е, США з тим, що буде насправді для нашої країни.
Ой, це буде залежати, знаєте, від чого? Від того, настільки, наскільки е, нашій владі, яка буде приймати то рішення е, по припиненню вогню, наскільки нашій владі іде е, підлижуть. От того буде стосуватися. Якщо гарно там підлижуть, якщо ми на це з вами купимося на ті кордони, е, які були вже до двадцять четвертого лютого, а не на стан дев'яносто першого року, то ми з вами можемо дуже гарно обісратися, але я не впевнена, що воно так і буде. І нехай воно так і не буде. Дякую.